День поля «АГРО Вінниця» – найочікуваніша аграрна подія року. Вона стала ефективною платформою для демонстрації найновіших галузевих досягнень, презентації нової техніки та устаткування, інноваційних рішень та технологій. Представники агробізнесу відкривали для себе нові можливості та вектори розвитку. Компанія «АКВА АГРО» – сучасна дистриб'юційна агрокомпанія, яка своєю місією обрала осучаснення та інноваційну модернізацію українського агробізнесу. «АКВА АГРО» створює комплексні рішення на основі найсучасніших вітчизняних та зарубіжних препаратів, що вирішують сезонні проблеми аграріїв. Це і обробка насіння перед посівом, боротьба з хворобами та шкідниками, живлення та захист аграрних культур. На дні поля «АГРО Вінниця» компанія «АКВА АГРО» представила своїх партнерів – вітчизняних та зарубіжних лідерів з виробництва мінеральних добрив, біопрепаратів, засобів захисту рослин та позакореневого живлення.
АГРО Вінниця 2023. Це дійсно такий, скажімо, доцільний захід. Це ефективний, як показало сьогодні, захід. Це той захід, який сьогодні згуртував, об'єднав аграріїв, які сьогодні змогли відвідати, побачити, поділитися, набути чогось, зрозуміти, що вони дійсно не самі сьогодні залишилися на ринку, не самі залишилися, не сам в полі воїн. Є агронапрямок, який працює. Сьогодні багато було представлено компаній, нових компаній, які з'явилися вже в період війни, займаємося волонтерством і так далі. Всі там, але не треба забувати, що у нас є свій напрямок агро, да, який не можна втрачати, який треба як мінімум зберегти і розвивати. І в умовах війни сьогодні у нас є можливість дійсно його розвивати. Це дуже важливо.
Сучасний світ ставить перед агробізнесом великі виклики, які вимагають інноваційних підходів та рішень. Геополітична нестабільність, зростання вартості ресурсів, велика конкуренція на міжнародному ринку, війна. Також зміни клімату можуть призводити до непередбачуваних погодних умов, що впливають на врожаї та виробництво. Представники агробізнесу повинні інвестувати в нові технології та модернізацію, щоб бути більш конкурентоспроможним. Сучасні технології можуть значно покращити продуктивність, якість продукції та сталість виробництва. А в умовах війни всі ці виклики можуть бути подолані лише за допомогою об'єднання зусиль, каже Михайло Лисяний.
Кращі ціни по закупівлі добрив, там, засобів виробництва, палива і так далі, технічні там питання. Це кращі умови по збуту своєї вирощеної продукції. Тобто в об'єднанні ми стаємо сильніші.
У важкий для країни час аграрні та переробні компанії об'єднались для створення майбутнього аграрної Вінниччини у агрокластер «Агровін». Створюємо майбутнє разом, декларують вони. «Агровін» – це співпраця учасників аграрного ринку з регіональними переробними підприємствами для забезпечення глибинної переробки аграрної продукції Вінницької області, а також можливість працювати аграріям за ф'ючерсними угодами, що дозволить реалізовувати продукцію за максимально вигідними для сторін цінами.
За останні роки, роки ковіда, роки війни це наймасовіший та такий найемоційніший аграрний захід, який проводиться в Вінницькій області. Тому що наші аграрії дійсно в деякій мірі втомилися від війни. У нас перші, хто пішли захищати нашу батьківщину, це були саме люди з села, люди з аграрного сектору, механізатори, там, комбайнери. Тому десь було, можливо, не до цього, але дійсно всі чекали якоїсь такої емоційної події, яка дасть живе спілкування, яка дасть масу нових позитивних вражень, яка дасть віру в майбутнє і яка дасть спілкування з тими, хто дає нові технології, тому що дуже сильно змінилося наше аграрне виробництво у зв'язку з падінням цін. Тому я думаю, що захід досить важливий. Захід пройшов найкращим чином, всі задоволені. Я з ким не спілкувався з аграріїв, всі сказали в один голос, що класно і дуже правильно, що ви зробили. Незважаючи на сирени і небезпеку, ми дійсно маємо боронити свою землю, маємо боронити Україну, але ми маємо дбати про економічну безпеку, про хліб і все, що пов'язано з продовольчою безпекою України.
Об'єднання аграріїв у агрокластер – це збільшення стійкості до кризових ситуацій, спільні ресурси та обмін інформацією, спільна закупівля та збут продукції, спільний розвиток та інновації, економія ресурсів та зменшення втрат, а також, і це найголовніше, спільна боротьба з викликами війни, каже Сергій Гуцол.
На сьогоднішній день ми, мабуть, єдина структура, яка є в Україні, яка об'єднала в собі підприємства виробничників сільхозпродукції, тобто це фермери, це агроформування всіх форм власності. Ми об'єднали в собі підприємства, які займаються дистриб'юцією насіння, добрива, засоби захисту рослин та все, що необхідно для аграрного виробництва. Тому воно все в одному місці. Ми якраз презентували на виставці наш комерційний такий центр Агровіна, який задовольнить будь-які потреби аграріїв. І також ми отримали масу позитивних відгуків від наших аграріїв вінницьких і не тільки вінницьких, тому що ми вже вийшли за межі Вінницької області, які сказали, що дійсно ми дуже довго чекали таку структуру, яка зможе дати все в одному місці. Тому я думаю, що Агровін був правильно створений в правильний час, хоча ми фактично за 20 днів до війни його створили і почали рухатися, але ми не зупиняємося, ми йдемо далі. На сьогоднішній день у нас вже понад 70 учасників. Ми продовжуємо рухатися, ми продовжуємо надавати якісний агроконсалтинг для будь-якого підприємства, починаючи від Підприємство, яке виробляє рослини чи займається рослинництвом, закінчуючи там садівництвом, ягідівництвом, в тому числі навіть фермами, тобто тваринництвом. Ми вже маємо гарний досвід спілкування і обміну досвідом з європейськими партнерами, тобто це Німеччина, це Франція, це Польща та ще ряд країн, куди ми можемо поїхати, в них повчитися і їм вже показати також те, що можемо ми.
В рамках Дня поля відбулась зустріч ключових учасників агропромислового ринку та дискусійні панелі з обговорення найгарячіших питань агробізнесу в умовах війни: куди експортувати зерно, які шляхи доступні для українського аграрія, інвестиції в переробку та реалізація переробленої продукції, зберігання вирощеної продукції, фінансування аграрного сектору, розмінування та введення в експлуатацію аграрних земель на деокупованих територіях.